Ого! Друзі, всім привіт, всім доброго раночку, бажаю всім здоров'ячка, як завжди, Миколаївич на зв'язочку. Сьогодні приїхав порибалити на карасика, дуже-дуже вже за ним скучив. Є, як завжди, темка, ну ви ж знаєте, без темок я не можу. Сьогодні хочу перевірити одну темку. По ходу справи я все вам сьогодні розкажу і покажу. А як у нас буде там по обстоятельствам, там уже покаже сама рибалочка. Ви ж знаєте. Так що погнали! Ну так, друзі, як і казав, розказую, показую, значить, що за темка. Сьогодні будемо використовувати таку преміум прикормку від Інтеркриля часничок і короп тигровий горішок. Взяв сьогодні два таких смаки, не знаю, на що клюватиме, або на часничок відзиватиметься, або на тигровий горішок. І особливо ж сьогодні хочу спробувати ловити карася на попапи та на вафтерси. Попапи у нас 8-мм покемони. Я думаю, хто дивиться давно мої відео, ті знають, що це таке і як воно працює. Ну, хочу його спробувати по карасику. Ці в нас попапчики, вибачаюсь, вафтерси 6 на 8 малесенькі. Теж їх будемо пробувати, як вони спрацюють у нас по карасику. От така у нас сьогодні темка. Отак ми сьогодні будемо працювати по карасю. Дивіться, зараз покажу, як я з топтухою пелець ми коли накладаємо, я, звісно ж, туди сюди ложу і пупапчик. Коли я ловлю на сипуху, я пупап туди не закладаю. Ну, так я роблю. Я бачив, що інші риболови роблять по-іншому, закладають туди пупап, там ще зверху наляпують ляпуху. Ну, я думаю, що не потрібно. По крайней мере, як показує моя практика, так не треба. Ось у нас виходить, забита у нас наша флет методна кормушечка. І ось у нас невеличкий поводочок, я ж кажу, тут сантиметрів 10 у мене, з пупапчиком. Все воно поруч лягає, прикормочка пилить, тому не бачу смисла туди його забивати всередину. А там дивіться самі, кому як зручно, так то і робіть. Іди сюди. Іди, дружочок. От так, нічого собі. Захотів наш пупапчик покемон. Сейчас подивимося, хто це. Ну, покльовочка була довольно хорошенька така. Сейчас подивимося, хто ти, воїн. Так. Наверно, Карасевич. Наверно, пан Карасевич. Да. Опа. Є, друзі, є Карасевич пан. Зараз покажу вам.
От такий от красеньочок. Пожалуйста. Ух, машина, гляньте, який лапоть. Нифіга собі. Та це ж красавець просто. От так от, друзі. Пожалуйста, попап покемон, у роті у карася, за нижню губу. Все як положено на класичному монтажі на волосі. От такий ось ладик прийшов попробувати наших пупапчиків. Ну що, темка, наверное, работа. Будем дальше розвиватися. Отак от. Поки грався з тим вудлищем, дивлюся, тут уже поклало повністю. Воно ще й проти сонця, не дуже здорово видно мені. Ну, що маємо, то маємо. Єсть точно Карасевич, друзі. Точно Карасевич. І отличный причому, друзяки. Отличный Карасевич. Отличный, сейчас покажу вам. Фух. А це ще, мені здається, більший, чуєте? Вообще шикарний парень. Тоже. Ось, будь ласочка, покемон. Ну це ще більше, йо-моє. Оце красота. Оце отак работають, наверно. Де це такий? Оладь уже прям цілий. Ух. Ух, бомба. Клас, емоції аж переповнюють. Ну гарний карась, гарний, дебелий, добротний такий. Клас. Ось, будь ласка, опять же ж покемон. Так що сміло можна ловити на пупапи, не боятися. Карась дуже добре, бачите, на них відзивається. Але це на моїй водоймі. На вашій водоймі пробуйте самі, дивіться, як у вас працює ця темка. От так от. Ну клас. Зараз ми його в садочок. А в кінці відео покажу вам, що у нас вийде за цю рибалочку. Давай, дружочок, іди, іди, іди. Там уже сидять, тебе чекають. Так, друзі, єсть. Єсть іще хтось вчепився. Перероблюю трошки вудлища, тому що покльовки по кінчику зовсім не бачу. Зовсім.
Воно сонце світить прямо в очі. І тому я не бачу зовсім нічого. Поставив я, чи ставлю сигналізатори. Так. Іди, дружочок, іди. Заходи. Зайшов дружочок іще. Ну, отак, друзі. Тоже гарненький лопатунчик такий. Так, що у нас тут? Ну, у нас тут все по стандарту. Ну, бачите, цей збоку ось нанизався. О, отак в тіньочок. О, цей збоку нанизався, терся об попапчик і нанизався збоку. Ну, значить, він все одно крутиться біля попапів. Отак. Так, давай до друзів, бо вони вже там скучили самі. Сидять, їм скучно. Давай, отак. Отакий от, друзі, дивіться. Лапаток Карасевич. Красавчик, риба просто бомбічна. Так що їздіть ловіть карася обов'язково. А ми продовжуємо. Ну, що, все? Чи не все? Давай, давай, попускай. Ну що ти так вяленько, ну давай, дружочок. Ну, сейчас підніму. А, так ти там, наверное. Ну, давай попробуем. Точно, друзі, там сидить. Там сидить. І ніде він оттуда не дівається вже. Якщо він сів за нижню губу, то вероятность схода очень-очень маленька. Ну, вона то є, конечно, як всегда, ну, Що ти? Ну, де ти? Чого ти в бур'яни поліз? Давай, іди сюди. От так от, ребятки, отак. Опа, заходь. Заходим, заходим, заходим. Заходим і будем знакомиться. Так. Хороший карасевич. Сейчас покажем нашим глядачам тебе. О, ну, капітальні. Сьогодні вообще красенечки такі.
Як завжди, хочу поїсти і починає клювати риба. Ну, опустила. Давай.
Є, друзі. Є карасевич, друзі. От такий ось теж лапоть, он трішки зачепився за підсаку, ну то не страшно. Бачите, якщо і ви хочете їсти, то і риба хоче їсти. Їздіть, ловіть таку гарну красиву рибку, і вона вас буде радувати. Також не забувайте за підписочки обов'язково, ну і за вподобаєчки, якщо вам не важко. А ми рибалимо далі. Ого! Отак от.
Отакий ладик, друзі. Фух, вон дивіться, пакімошик наш. У ротику все як положено. Бачили, аж палка дьоргалась, поїхала. Я думав, все, попливе. Отакий гарний карасевич. Ну класна рибка, класна, дуже. І клює гарно. Рибалимо далі. Друзі, ще ось витягнув одного динозаврика. Ну цей самий більший, друзі. Тільки що його заважив. Кіло 100. Ну таких я ще тут лаптів не ловив. Реальний апарат. Я вже й камеру зняв зі штатива, вже думаю так. Просто посидю відпочину. Кіло 100. От такі от агрегати ловляться. Так, друзі, що по рибці, як я обіцяв, показую. Значить, дивіться. Отакий от мінімальний карась був 790 грам. Максимальний карась був кіло 100. Оце отут не знаю, з десяток штук, здається мені. Ну, лапті такі, що я ж кажу. Можете самі бачити, краса. Коротше, на вафтерси слабенько, на попапи рибка клює дуже офігенно, особливо карась. Ну, я ж кажу, лапті можете бачити самі такі, що супер, просто супер. Ну що, друзі, в кінці відео, як завжди, коротенький підсумок. Темку розкрив, рибку вам показав, рибка ловилась, все нормально, все класно, попапи працюють на ура просто, ну, я задоволений, не знаю як хто, ну, мені все сподобалось. Так що не прощаємося тоді і до наступних відео. Всім па-па!